<clears throat> Також про нещасливе кохання або щось типу того. Жмакай цю любов паперову, викидуй її у смітник, щоб я до останнього слова із перед очей твоїх зник. У відповідь шли у конверті думки про свого Казанову, щоб я захотів тебе стерти із пам'яті клятої знову. Твій голос такий собі мікс із дотиків, доторків, дротиків. Цілунок твій ідея фікс, мов користь від згубних наркотиків, слизька, мов медуза Горгона, твій погляд мене вбиває. Зніми хоч сьогодні корону, а я пригощу тебе чаєм. Взагалі фішка в тому, що я потім так проаналізував цей вірш і згадав, що взагалі мій улюблений філософ був такий філософ, значить, Діоген. І він колись ішов, тут це така підводка до вірша, він якось ішов з бані, що ли, і тут до нього підійшли його там, ну, з міста люди і питають, типу, Діоген, кажуть, а у бані є люди? Він каже, натовпу повно, а <laughs> людей нема. І ось фішка в тому, що взагалі потрібно розрізняти, що таке люди, а що таке натовп. І якось ось саме він ходив по місту взагалі в день з ліхтарем, і він так підходив до всіх, так впритул так підходив, так зі свічкою, так до обличчя, і казав, а чи є тут люди? А коли до нього почали сходитися люди, то він їх починав бити палицею і казав, я звав людей, а не покидьків. І <laughs> вірш у тому, що, скажімо так, я цей вірш присвячую саме йому. Набридли ці погляди всюди, огидні, кислотні гримаси. Я всіх вас ненавиджу, люди, ці сірі, спустошені маси. Для вас же не треба багато. ТВ, повалятись, поїсти. Я всіх вас ненавиджу, стадо. Вам чхати, а вже ж егоїсти. Ваш ідол Габбана і Прада. На ваших іконах лиш гроші. Я всіх вас ненавиджу, правда. Ви тільки для мами хороші. Даремно вмиваєте руки і пудрите щічки рум'яні. І вас я ненавиджу, суки, за те, що даєте по п'яні. Кажіть, що я псих і кретин, для вас я дешева скотина. Та краще я буду один, але проживу як людина.